Дитячі теплесенькі курточки George. Така подовжена, дуже класна, теплесенька. 11-12, ось такі серединці йде кожушок по цілій довжині, збоку йде на кнопочках. Така вона ніби йде як пальтішко. Нагрудний карманчик. Теплесенький комбінезончик 12-18. Така також теплесенька. По цілій довжині флісик 9-10. Така також теплесенька, подовжена. Тканинка йде водонепроникна. 6-7. Комбінезончик теплесенький 6-9. Така демісезонна 2-3. Така водонепроникна 3-4. Така серединка також іде кожушок. Двостороння. Ось так на цю сторону. 18-24. 6-9. Ось така йде легенька, тепленька на кожушку. 6-7. Також йде ось така по цілій довжині флісик. Така подовжена моделька. Комбінезончик теплесенький. 3-6. Така демісезонна 3-4. Перепрошую, це йде не демісезонна, це йде теплесенька, ось таким кожушком. Такі карманчики внизу на кнопочках, нагрудний карманчик, ось така теплесенька. 12-18, ось така йде на кожушку. Така двостороння 12-18, 12-18, 12-18 і 0,3, ось такий теплесенький комбінезончик.